Вітаю, хочу відразу сказати вам спасибі за вашу подяку і теплі слова, які ви залишаєте. Це дуже надихає. Сьогодні розберемо з вами серіал, в якому буде безліч цікавих виразів, і вони безумовно вам знадобляться в реальному житті. Так що починаємо. Аладзе пісфорти скіл ви опненгворе твін ролл андаберд. Пособото серкомнавіґайди клобинаміїс. I like this piece, for Tesco. With the opening of the railway between Rotal and Allahabad, this fellow Penrose claims it's now possible to circumnavigate the globe in a mere 80 days. Мені подобається ця стаття Фортескую, Цей хлопець Пенрос, стверджує, що з відкриттям залізниці між Роталом та Лахабаном стало можливим обійти світ всього за 80 днів. Піс це не тільки частина чогось, а й стаття, п'єса. Circumnavigate це облетіти, обігнути весь світ. Absolutely rot, of course. That's not rot, actually. Well, what I mean to say is if a man was well organized and of a resilient and indefatigable nature, took advantage of recent technological advances. <laughs> Absolutely rot, of course. It's not rot, actually. What I mean to say is if a man was well organized and of a resilient and indefatigable nature, took advantage of recent technological advances. Абсолютна несенітниця, звичайно, насправді це не несенітниця. Я хочу сказати, що якби людина була добре організована, мала життєздатний і невтомний характер, скористалася б перевагами останніх технологічних досягнень. Рот гниття. Тобто в даному контексті бачимо щось погане або неправда. Indefatigable – це невтомний. людина, якого постійно відкрите друге дихання. ваші технологічні едванс. You I'm serious, Fortescue. Only last night I was reading about a balloon contraption. A chap in Paris has invented Mr. Lome. You and your technological advances. I'm serious, Fortescue. Only last night I was reading about a balloon contraption. A chap in Paris has invented a Mr. Lome. Ти твої досягнення. Я серйозна, Тільки вчора я ввечері читав про повітряну кулю, яку винайшов один хлопець з Парижа, якийсь Містер Ломе. Imagine going up in a balloon invented by a Frenchman. I shall have the hake in herb butter. Bellamy uh, pork chop green beans. Imagine going up in a balloon invented by a Frenchman. I shall have the hake in herb butter. Bellamy. Pork chop green beans. Уявляю, що ви піднімаєтеся на повітряній кулі, винадійний французом, Я буду хек у вершковому маслі з травами, билами, свиняча відбина, зелена косоля. Інвент це ви знаходите, придумувати щось. Геоп, це прянощі, трави або іноді навіть лікарські трави. Mr. Fog, Will have his usual brown winstress soup and then the boiled beef. If you recall, I once planned such an excursion myself. No Mr. Fogo, як завжди, винздорський суп, а потім відверну яловичину. Якщо ви пам'ятаєте, я якось сам планував таку експедицію. Boil, це варити, кип'ятити щось. Recall – це згадувати More in 80 days, obviously, but I could have done it. Yes, remember well, you made it as far as Victoria Station. Dover, actually. Not in 80 days, obviously, but I could have done it. Yes, I remember well. You've made it as far as Victoria Station. Dover, actually. Звичайно, не за 80 днів, але я міг би це зробити. Так, я добре пам'ятаю. Ти дістався аж до вокзалу Вікторія. Взагалі та до Дура. Remember – це пам'ятати. Тобто, якщо буквально, то тримати у себе в голові. Some are born to adventure. and others frankly are not Remember that time he cried when matron told him not to wear a vest in august some are born to adventure and others frankly are not do you remember that time he cried when matron told him not to wear a vest in august деякі народжені для пригод а інші відверто кажучи the пам'ятаєте як він плакав коли доглядач сказав йому не носити жилет у серпні Frankly, це відверто. На чистоту прямо відкрито. Вест, це не тільки наділяти когось чимось, але це і жилет. У наш час це мається на увазі безрукавка. Такі які поверс свето надягають. Now that's enough, Bellars. The brown Madame, madame, this is a member's only, no woman allowed. There you are, Abigail. Ну досить для вас. Виздорський суп. Мадам. Мадам, це тільки для членів клубу. Чінкам вхід зароборонено. Ось веде Abigail. Allow – це пропускати. Давати можливість, надавати щось. What on earth? Can you tell me what is wrong with this otherwise carefully researched and expertly conveyed article? Abigail, will you please calm down? Enlighten me, shall I, father? What on earth can you tell me what is wrong with this otherwise carefully researched and expertly conveyed article? Abigail, will you please calm down? I'll enlighten you, show life. Father. Навіщо ти прийшла? Не могли б ви сказати мені, що не так з цією ретельно продуманою та вміло поданою статтею? Abigail, будь ласка, заспокойся. Я вас просвітлю, чи не так батько. Convey це передавати, переносити, доставляти щось. Calm down, ви напевно вже знаєте. Це запокоїтися, вгамуватися, іншими словами, видихнути. Well, consider. It well, consider. It's 1872. Судячи з усього, вона була написана якимось містером Чарльзом Пенроузом. Ну, мені потрібно подумати про своїх читачів. would your readership really suffer mass a really suffer mass coronary if they discovered a woman had written this? No, abigail, okay. this is neither the time nor the place. would your readership really suffer a mass coronary if they discovered a woman had written this? abigail, this is neither the time nor the place.

Your fighter and the members. My office 2 o'clock. We'll discuss the matter then. Will you please show the lady out? Мені дуже шкода, мадам. Я змушений наполягати, щоб ви пішли. Вилякайте членів клубу. Мій кабінет 2 години. Ми обговоримо це питання пізніше. Проводьте, будь ласка, даму. Insist це наполягати. Домагатися, стверджувати. Show-out це проводити до виходу, Вивести, показати вихід і Переходимо до іншої сцени. What makes you think you are capable of going around the world in a mere 80 days? Будь ласка, містер Фог, лише кілька слів. По-перше, що змушує вас думати, що ви здатні обійти світ всього за 80 днів? Capable це здібний, талановитий, обдарований. Go around це не тільки обходити щось, але і обігнути цілий світ, як в даному випадку. Improvements in the speed and reliability of trains and boats that should make an enormous difference. I was hoping for a little more color. Improvements in speed and reliability of trains and boats that should make an enormous difference. I was hoping for a little more color. Підвищення швидкості і надійності поїздів і суден це повинно мати величезне значення. Я сподівалася, що буде трохи більше фарб. Improve – це підвищувати, покращувати щось, збільшувати. Reliability – це надійність. Did you travel a lot as a boy? Is that where you got your travel bug? Technological innovation. New forms of travel. Um... Did you travel a lot as a boy? Is that where you got your travel bug? Technological innovation and new forms of travel. Ви багато подорожували в дитинстві? ось звідки у вас ця тяга до подорожей? Технологічні інновації та нові форми подорожей. Дивіться, баг – це глюк. Помилка, неполадка, але в даному випадку вона має на увазі, що у нього зацикленість, яка не дає йому спокійно жити. Одержимість іншими словами. you know, for instance, Mr. balloon just navigated The Alps faster than any train could have The crashed balloon that is lying in the field. Did you know, for instance, Mr. Love's balloon just navigated the Alps faster than any train could have done? The crashed balloon that is lying in the field? Чи знали ви, наприклад, що повітряна куля містера Ломе щойно перетнула Альпи швидше, ніж будь-який поїзд міг би це зробити? Розбита повітряна куля, яка лежить в полі, What qualities would you say define you and will drive you on Answer the questions make a stop courage square jaw determination love of queen and country oh. What qualities would you say define you and will drive you on Answer the questions make your stop courage square jaw determination love of queen and country to Дайте відповіді на запитання, змусьте її зупинитися. Сміливість, рішучість, любов до королеви та країни. Refine це визначати, характеризувати, давати визначення, позначити. Drive on це рухатися вперед. Тільки не в звичайному розумінні, а в тому сенсі, що не здаватися, і незважаючи ні на що рухатися вперед. О, oh, enough questions, please, Miss Fix. I'll stop asking them when you stop being so evasive. I'm not being evasive. О, oh, будь ласка, досить питань, Miss Fix. Я перестану їх задавати, коли ви перестанете бути таким ухильним. Я не намагаюся бути ухильним. Evasive – Це ухильний, вртливий, тобто той, хто постійно переводить тему розмови, аби не відповідати на питання. Молодці. А тепер переходимо до іншої сцени. yes, well, the question is, what is to be done about it? i don't understand. you owe the bank £15,000. yes, but how do we restructure the loan? yes, well, the question is, what is to be done about it? i don't understand. you owe the bank £15,000. yes, but how do we restructure the loan? Так, але питання в тому, що з цим робити. Я не розумію. Ви запоргували банку 15 тисяч фунтів стерлінгів. Так, але як нам реструктурувати кредит? О, це борг. Бути належним. Лон, це кредит. Суда позика. We don't it, Mr. We, call it in. You're We don't restructure it, it Mr. Bellamy. We call it in. You are without savings or investments. have never done a day's work in your life. As far as far I can tell. Ми не займаємося реструктуризацією, містер Белами. Можемо лише відстрочити. У вас немає заощаджень чи інвестицій. Наскільки я можу судити, ви за своє життя не пропрацювали й дня. Реструкче це перебудувати, реструктурувати. В даному випадку мова йде про позику. I havent. We will give you a month before we call in our loan that should give you a little time to try and raise some funds or find alternative accommodation well of course I haven't We will give you a month before we call in our loan that should give you a little time to try and raise some funds or find alternative accommodation no yes with miss. Перш ніж запитувати нашу позику, це дасть вам трохи часу, щоб спробувати зібрати кошти або знайти альтернативне житло. Call in – це викликати, запрошувати, тобто попросимо повернути назад, якщо буквально. Accommodation – це житло, місце проживання, тобто, якщо в загальному сенсі, то це приміщення під житло. I'm coming into money. On Christmas Eve I come into a considerable amount of money. My house. You will bankrupt me? I rather fear you've done that yourself. I'm coming into money. On Christmas Eve, I come into a considerable amount of money. Me dim, ви хочете мене збанкрутувати? Боюся, ви самі це зробили. У мене з'являться гроші. Напередодні різдва я отримую значну суму грошей. Двіться, come into? Це уйти і вступити. Якщо буквально, то він знову буде при Скільки? Більш ніж достатньо, щоб позбутися від цієї неприємності. Ви кажете напередодні різдва? Так, не пізніше. Навіть напевно раніше. Unpleasantness це неприємність, непорозуміння. Go away це йти назовсім, Тобто піти і не повертатися. And I have your word on this, as a gentleman. Of course. All right, Bellamy. The bank will hold off foreclosure until Christmas Day. But not a day more. And I have your word on this as a gentleman? Of course. All right, Mr. Bellamy. The bank will hold off foreclosure until Christmas Day. But not a day more. І я можу покластися на ваше слово як джентльмена, звичайно, раз, містер Белами. Банк відкладає стягнення до Різдва. Але ні на більше. Hold off це почекати, утриматися від чогось. Foreclosure – це втрата прав викупу, Стягнення майна. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!